Пристрої для прослуховування, які були виявлені у Генеральному штабі Збройних сил України, стали головною новиною українського інформаційного простору. Наразі шпигунські девайси виявлено відразу у двох місцях. Одне з них – це кабінет, який використовував головнокомандувач Валерій Залужний, інше – кабінет його особистого помічника Костянтина Бушуєва. Давайте пригадаємо інші гучні скандали з прослуховуванням високих кабінетів. До чого вони призвели? Докладніше далі. Один із наймасштабніших скандалів із прослушкою у новітній історії України стався 2000 року та змінив хід самої історії. Йдеться, звісно, про так звані плівки майора Мельниченка, записані у кабінеті другого президента України Леоніда Кучми. Вони справили на українське суспільство ефект бомби, тому що свідчили про гучні злочини, до скоєння яких нібито були причетні Кучма та його оточення. Так, на одному з записів людина з голосом, схожим на голос Кучми, віддавала наказ людині з голосом, схожим на голос тодішнього міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка, ліквідувати опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Як наслідок, в країні відбулася помаранчева революція, а планам Кучми на третій президентський термін так і не судилося здійснитися. 19 листопада 2019 року у телеграм-каналі «Трубу прорвало» з'явилося кілька аудіозаписів, які нібито були зроблені у кабінеті директора Держбюро розслідувань Романа Труби. На них зафіксовано голоси, схожі на голоси українських чиновників та силовиків, серед яких сам Труба, а також, ймовірно, голоси заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова та його тодішнього шефа Андрія Богдана. На цих записах обговорюється підготовка підозри екс-голові Мінздоров'я України Уляні Супрун, дозвіл на обшуки у банку «Фінанси та кредит» екс-нардепа Костянтина Жеваго та ще багато чого цікавого. Сам Труба заявив, що записи, цитую, фейк та провокація. Можна назвати це збігом обставин, проте Трубу було звільнено вже наступного місяця, у грудні 19-го. А вже за кілька місяців у відставку пішов сам Богдан. До яких змін у політичному житті України призведе історія з прослуховуванням кабінета Залужного, покаже час. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.